Депутати, попередні місяці характеризувалися високою геополітичною турбулентністю. Всі ви бачите, в яких складних умовах ми відстоюємо національні інтереси. Але я хочу наголосити тут, перед вами, за цей час ми відстояли всі принципові позиції України, навіть в умовах колосального тиску. Свідченням цьому є зустрічі в Римі, Джедді, Ер-Ріяді, Парижі та Лондоні. Така ж принципова позиція захисту національних інтересів буде дотримана і на всіх наступних зустрічах. Особливо важливе значення мала, мала зустріч президента України Володимира Зеленського та президента С Ш А Дональда Трампа у Базиліці Святого Петра. Якщо озирнутися на ці кілька місяців нової геополітичної реальності, хочу виділити кілька ключових моментів. По-перше, нам вдалося зберегти військову допомогу та обмін розвідданими, особливо від С Ш А. По-друге, нам вдалося активізувати мирні зусилля, щоб змусити Росію припинити вогонь і сісти за стіл переговорів для реальних мирних домовленостей. По-третє, нам вдалося згуртувати наших найближчих союзників у коаліції рішучих навколо розробки реальних гарантій безпеки для України та посилення нашої стійкості. По-четверте, ми досягли значного прогресу на шляху до членства у Є С, навіть попри спроби заблокувати цей процес окремими країнами. Україна демонструє безпрецедентний рівень готовності бути новим членом Європейського Союзу та швидкість переговорного процесу. Це підтверджується нашими європейськими партнерами. Ми також докладаємо максимум зусиль, щоб вже цьогоріч відкрити всі переговорні кластери. Шановні народні обранці, Україна прагне миру, як ніхто інший в світі. Але це має бути справжній стійкий мир. Україна ніколи не була і не є перешкодою для досягнення миру. Востаннє ми це продемонстрували світу в Джедді, коли Україна беззастережно погодилась на пропозицію С Ш А щодо повного припинення вогню. Ми готові, безумовно, припиняти вогонь. Це Росія не готова і прагне війни.